Друзі, Україна знову підірвала нафтопровід «Дружба». Нардеп від «Слуги народу», якого підозрюють у розкраданні грошей на закупівлі дронів та ребу, купив собі земельну ділянку та облаштував маєток у столиці, який зараз може коштувати щонайменше 400 тисяч доларів. Спеціально для таких, як він, депутати що зробили? Правильно, згорнули для громадськості можливість відслідковувати їхнє майно і корупційні схеми. Проголосували відповідний скандальний законопроект. Терміново потрібен розголос для цього. Бо це величезний, друзі, відкат антикорупції. Просто насцяли в очі в чергове. Хто ще з нардепів, які підтримували цю ініціативу, були замішані в корупційних схемах? Сьогодні я вам у цьому відео все розкажу. Обов'язково додивіться його до кінця, поставте лайк цьому відео і не забудьте ставати нашими спонсорами. Там є така кнопочка, натискаєте і стаєте. Дякую. Почнімо із приємного. Україна знову вже втретє за місяць атакувала нафтопровід «Дружба», через який Європа, нагадаю, друзі, отримує нафту від хула. Про це заявив Мадяр. Що символічно, це те, що нафтопровід «Дружба» постачає якраз це все до Угорщини, і Мадяр був керівником знищення цього нафтопроводу. Як то кажуть, угорці разом. Так от деталі. У ніч на 22 серпня дрони «Камікадзе» 14-го полку сил безпілотних систем атакували нафтопровід «Дружба» в місті Унеча. Це Брянська область Рашки. Таким чином, нафтопровід «Дружба» знову зупинив постачання нафти до Угорщини. Про це вже ниє у Фейсбуці міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Ставте лайк, панове, під відео, якщо подобається ця новина. Нам так. Ну і перейдемо до менш позитивного, друзі. Верховна Рада доколі знову, напевно, хочуть вуличних протестів. Законопроект 11533, який обмежує доступ до реєстру нерухомості, за проголосували в залі 231 депутат. Далі розповім про масштаб того, що нардепи таким чином хочуть приховати. Друзі, ці масштаби, на жаль, вражають. Отже, що це за закон? Закон передбачає, що протягом воєнного стану та рік після закінчення в реєстрі буде лише інформація про країну, область і район, де розташована нерухомість. Також не будуть вказані кадастрові номери земельних ділянок, якими володіють народні обранці. Це стосується нерухомості, якою володіють юридичні особи. Тобто тепер недоброчесним чиновникам стане легше ховати своє майно від громадськості і надто журналістів. Офіційно ініціатор законопроекту обґрунтовує це, мовляв, безпековим питанням. Росія б'є по оборонних підприємствах, інформація про які міститься у реєстрі. Коротше, як тоді в НАБУ вони агентів російських шукали, тут те саме. Показово, що обмеження поширюються на всю нерухомість, а не лише на оборонні об'єкти. Тож це лише хороша байка прикриття.
І схоже, що більше на руку цей законопроект буде самим депутатам-корупціонерам. Наприклад, панове, зустрічайте Олексій Кузнєцов, якого підозрюють у розкраданні грошей на закупівлі дронів та РЕБ. Відколи став парламентарем від «Слуг народу», він постійно брав державні кошти на оренду житла в Києві, переїхав з Луганщини. За інформацією Суспільне Донбас, за останні майже 5 років цей пан отримав 1,3 мільйони гривень відшкодування. Але це ще не все. Дружина його, Аліна Кузнєцова, яка працює помічницею іншого нардепа «Слуги» та має річну зарплату понад мільйон гривень, також регулярно отримує державні виплати як ВПО. Тим часом родина Кузнєцова купує земельну ділянку, облаштовує там будинок, який зараз може коштувати щонайменше 400 тисяч доларів.
Це маєток у мальовничому куточку на півночі Києва. Поруч озеро, зручна транспортна розв'язка і тиша навколо. Будинок приблизно на 350 квадратів оздоблювали протягом останніх років. За нашою інформацією, ось-ось до нього мають заїхати господарі. А це нардеп Олексій Кузнєцов, якого підозрюють у корупції при закупівлі дронів та засобів РЕБ.
Суд вирішить, виновний я чи не виновний.
А що з компенсацією? Тобто, за що їм держава, тобто ми, платники податків, платимо компенсацію і звідки гроші на таку хату? Коротше, декларація Кузнєцова. Там чимало офіційних доходів, які могли би піти на оздоблення такого будинку. Можливо, якраз на відкатах та дронах вдалося заробити кругленьку суму, щоб придбати його. Дружина коментувати це, звісно, відмовилась.
Хочу дізнатися, за скільки купили земельну ділянку разом з будинком.
Мені незручно зараз розмовляти. Вибачте. Вам все одно моя правда не цікава.
Мої колеги зі Слідство інфо знайшли місце, де Кузнєцов орендує квартиру. Це елітні будинки на Оболонській набережній. Власниця квартири в розмові зі Слідство інфо повідомила, що здає квартиру на 100 квадратних метрів за 20 тисяч гривень на місяць. І за останні 10 років не піднімає ціну.
Я їх пожалкувала, тому що вони приїхали з Луганська, тоді вони не були депутати, у них маленька дитинка була, дві дитини, одна маленька на руках. Я їх просто якось, знаєте, шкода, у них був будинок, вони мені розказали на цьому, в Сєвєродонецьк, чи якось так називається місто.
Угу.
Вони все втратили, приїхали, були звичайні люди.
Далі ще цікавіше. Центр протидії корупції аналізує, хто голосував за обмеження доступу до реєстрів нерухомості. Ну, щоб приховати свої корупційні статки. Тут, друзі, Просто феєрія. Всі фігуранти журналістських розслідувань, про статки яких навряд чи реально було б дізнатися без того, щоб потрапити до цього реєстру. Всі вони проти. Тому ухвалений закон виглядає як помста. Реально помста журналістам і громадянському суспільству від депутатів. Ось далеко не повний список тих, хто голосував за цей законопроект 11533. Геннадій Касай, «Слуги народу», родина якого накупила квартир у Дубаї на понад 1 мільйон доларів. Звісно, в оборонних цілях слід закрити його декларацію.
Свою наступну квартиру Олександр Касай придбав в елітному комплексі Palm Views West, розташованому на штучному острові Palm Jumeirah. Це найдорожчий об'єкт нерухомості спортсмена у Дубаї, вартістю майже 330 тисяч доларів.
Андрій Клочко, «Слуга народу», родичі якого скупили майна на понад 20 мільйонів гривень, а 70-річна мама придбала новеньку Теслу. Пам'ятаю цього Кличка, коли ми приїжджали в Ірпінь в перші дні після деокупації, тикав мені там свою візитівку. Бачу, недаремно там ходив. Роман Іванісов, колишній слуга народу, квартира в елітному ЖК, дорогі авто, а також 12 мільйонів подарунку від матері, яка зареєструвала російський ФОП. Клас. Павло Халімон, слуги народу. Його співмешканка придбала маєток на Печерську за 10 мільйонів гривень. Може, заробляє сама. Богдан Торохтій, колишній слуга. Численні дорогі придбання та приховані поїздки за кордон вже після 22-го року.
Печерськ, центр столиці. Дружина нардепа стала власницею однокімнатної квартири у цій новобудові у жовтні 2022-го, а в березні 23-го докупила ще й паркомісце. Таке помешкання з голими стінами в цьому будинку коштує мінімум 114 тисяч доларів, паркомісце ще десь тридцятка. Ну і витрати на ремонт. Не жити ж любителям курортів на холодному бетоні в оточенні голих стін.
Володимир Ватрас, Ігор Негулєвський та Олег Марусяк. Звісно, друзі, всі слуги народу, родичі яких після отримання ними мандатів депутата почали активно заробляти на бюджетних тендерах. Роман Каптєлов, слуги народу, дружина якого осіла в Москві, має там нерухомість, відкрито співпрацює з ворожими структурами. Антон Яценко, який ще до повномасштабного вторгнення записав на тестя нерухомість на 10 мільйонів доларів. А зараз, за даними проекту схеми, їздить на Мерсі, записаному на сестру Ларису Білозір. Суто Мамоян, екс-ОПЗЖ, регулярно записує на родичів численне майно та ще й занижує його вартість. Іван Крулько, Батьківщина, у родичів якого виросла ціла готельно-ресторанна мережа закладів. Дорогі мої. Ігор Молоток за майбутнє. Дійсно молоток, друзі. 90-річна мати якого володіє фірмою, яка з націнкою продавала фортифікаційні матеріали. Так-так, мамі Молотка 90 років. О, бачите, як українці зберігаються і що можуть в такому поважному віці.
Її звати Валентина Андріївна, 90 років. І у 24-му це не завадило їй піти у великий і жорстокий світ бізнесу. Тепер Валентина Андріївна – власниця компанії «Шост Стройресурс». Шост – це шостка, строй, бо торгує будівельними матеріалами. А ресурс – всім би в 90 бізнес починати, он де ресурс.
Анатолій Урбанський за майбутнє, родина якого, за даними НАЕК-центр, придбала віллу на заході Чехії, апартаменти в Карлових Варах. Але нічого з цього чомусь не задекларувала. Може, забула. Коротше, це ще не повний список. Тож, друзі, я хочу, щоб ви звернули увагу на цей кейс, поширювали це відео. Закликаємо президента Зеленського ветувати цей законопроект, бо це просто мерзость. Підпишіться, будь ласка, на наш проект «База» і ставайте спонсором.